Що спільного між Україною та Сомалі? Сосіяни, ось ви зараз сидіть мовчки. І там, і там є пірати, але є нюанс. Наші пірати живуть в майбутньому. У 2017 році Міжнародний альянс інтелектуальної власності вчергове включив Україну в коло країн, де найбільше порушуються права інтелектуальної власності в світі. Крім України, в список головних порушників потрапили ще 7 країн: Китай, Чилі, Індія, Мексика, Росія, <coughs> Тайвань та В'єтнам. Не дивно, що до України, де на кожному третьому комп'ютері стоїть неліцензійне програмне забезпечення, хочуть застосувати санкції. Це є зовсім невтішним фактором для країни, в якій IT-сфера збільшується на 25% щорічно, а розробки українських програмістів, як і самі програмісти, цінуються у всьому світі. Завдяки слабкому цифровому праву ніщо не перешкоджає.